Мої любі коліжанки, як би то нам потрапити в об'єктив отого різьбленого апарату для знимок з червоного дерева?
Не просто зазнимкувати, а ще й в газету чи журнал про нас напечатають на тій друкарській машині з такою загадковою назвою «Олімпія».
Олімпія, наче гора, де живе моя стрийна Герміона в Греції. То файно смакуємо кавою змеленою на одному з тих колекційних кавомлинів і пляцками, а пан Янушевич най знимкує нас.
Ну, то треба капелюшка тоді поправити і припудрити носика.
А я якраз смакуватиму тим ароматним чаєм з оцим пляцком.
А який то нині день? Не четвер часом? Бо тут ретро-фільми по четвергах показують.
Так, нині четвер. Як ми файно втрафили. О дев'ятнадцятій годині починається якраз.
Я в суботу приведу своїх школярів на майстерку з виготовлення фотокарток та знимкування. Бачила оголошення, тому хочу скористатися нагодою.
І ми теж прийдемо.
Доїдаємо свої пляцки, допиваємо ту смачну каву і до суботи, мої любі панянки. Бувайте здорові!
До наступної здибанки!